Всім привіт! Мене звати Ганна, ви на каналі Село на Полтавщині, і сьогодні ми будемо говорити про нашу покупку в селі, розповім вам про плюси і мінуси, і взагалі як ми потрапили в це село, чому ми вирішили купити будинок в маленькому селі і про наше таке сільське життя. Приєднуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь. Погнали! Тож розпочнемо наше знайомство з нашим будинком. У нас трошки безлад, спасибі охороні, але такий наш будинок. Це ви бачите літню кухню, яка досить велика. Тут у мене квіточки, ось наша охорона. Є гараж. Літня кухня досить велика. Ну і, звичайно ж, хата. Хата близько ста квадратів, чотири кімнати, коридор, туалет, ванна і кухня. Достатньо великий двір, велика територія, десь близько тридцяти сотих. Там у нас забор відгорожений, хазяйський двір, так що розгулятися є де. Тут у нас є дитяча така площадка, пісочницю ми зробили з чоловіком для дитини. І ось такий організували відпочивальний майданчик. Ще його треба дорулювати, допилювати, доробляти, але, в принципі, нас все зараз влаштовує, вже неоднократно ми тут відпочивали. Літом тут холодок, так що все комфортно для відпочинку. Це наша вулиця, як ви можете бачити, сусідів у нас небагато, тому дуже класно нам тут живеться. Це наш будинок з вулиці. Там стоїть мішок з мусором. Сьогодні в нас приїде сміттєвоз забирати мусор.
Наші коровки пасуться. Так що найближчі сусіди, воно на сусідній вулиці. Зараз вам покажу ще одні прелісті місця, де ми проживаємо. Ось такий вигляд має будинок з іншого боку. У нас є чудові дві сосни кримські і чудовий сосновий ліс. Ця вся земля наша. На даний момент вона знаходиться в оренді, так як приватизувати її не можна. Тут десь приблизно чотири гектари. Так як ми учасники бойових дій, то нам дали по два гектари в оренду. І зараз ми користуємося цією землею як сінокосом. Ну і також для випасу худоби. Там вдалині ви можете бачити, як пасуться наші вівці, наша отара і найближчих сусідів це ось ось хата. Але є одне але. Цей будинок ми теж придбали. Придбали для того, щоб мати можливість зробити ставок. Там він є, але його треба чистити, приводити в порядок. Можливість того, щоб не було сусідів найближчих, ця хата стояла е, закинута, ніхто там не проживав і на неї навіть не було документів. Придбали ми її десь приблизно в районі двадцяти тисяч гривень. двадцять п'ять соток землі, це те, що біля будинку, і десь в районі шістдесяти соток це е, огород, пастівник, сінокос, ну і тому подібне. Знову ж таки, сусідів, як ви бачите, немає, що, в принципі, для нас це, ну, дуже класно.
Наш будинок ми придбали десь е, в двадцять другому році. Це було повномасштабне, е, восени за п'ять тисяч доларів. Я вважаю, що такий будинок за такі гроші це більш ніж класно. І помічник наш ось гуляє. Мелий агроном. Сьогодні перший день, коли немає дощів, того трошки можна познімати, погуляти, показати вам, розказати. Будинок газифікований, плюс ми поставили дров'яний котел. Є світло, скважина. В принципі, в нас залишилися тільки сонячні панелі для того, щоб повністю автономно проживати і не залежати ні від кого. Тут у нас господарський двір ми загородили. Це літній вигул для птиці. Теж велика територія, ще одна охорона. Е, теж все допилюємо, дорулюємо, але я думаю, все буде ок. Ну і нарешті можливість для вас сказати, які ми погані господарі. Оце наш огород. Щоб ви розуміли всю трагедію трагічного. В общем, те, що не спріло, згнило, те, що не згнило, пропало, того, що дощі, вже я не знаю, скільки місяць ідуть, в огород не влізеш, того, що болото, отаке ось. Бур'ян росте, ні трясті йому нема, а все остальне, ну, подивимося. У нас як не дощ, так мороз, так срачка, то золотуха. Ну, в общем, щось будемо робити. Може, будемо травити, може, будемо рвати. Пару днів зараз почекаємо, щоб трошки земля підсохла. І починаємо щось робити. А ось це любов мого чоловіка. Наші вівці. <laughs> Вони дуже любвіобільні, чи як сказати, контактні. Отара зараз не така велика, але ми над цим працюємо, розвиваємо. Ну і, звісно, дуже їх любимо. Знаходяться вони в електропастухові, так як територія велика. Ось можете бачити, це там, де вони були останніх дві неділі. А оце ось вчора чоловік уже обгородив їм нову територію. Газонокосарки ще ті, можете бачити отак. Це наша білка одна єдина. Так що розгулятися їм є де. Да, дівки? Ходім додому. Білка в нас соціопат. Роботи, звісно, багато. Територія величезна. Але так як ми проживаємо тут тільки, ну, виходить, повноцінний третій рік, то, я думаю, з часом все це ми допиляємо, дорулимо. Місця тут дуже красиві, жити дуже комфортно, але е, з появою дитини трошки не вистачає часу, тому що ми працювали з чоловіком гуртом, а зараз ми, ну, скажімо так, працюємо по черзі. Що хочу сказати. Е, я жила у невеликому місті, недалеко звідси, десь десять кілометрів. Після того, як ми повернулися з зони бойових дій, хотілося тиші. У нас було декілька варіантів будинків, але цей якось зразу припав до душі, тому що, можливо, що він віддалений від людей, Але, в принципі, з усіма комунікаціями. У нас непогана дорога в селові. У, до райцентра у нас десять кілометрів, до Полтави у нас десь приблизно сімдесят кілометрів. У нашому селові є е, два магазини, школа, садочок, дитячий майданчик. В принципі, все для е, життя тут є. Е, плюс у нас е, дуже гарні фермера, які створюють умови для прожиття людей у нашій громаді. Е, тому все класно. Навіть є, організував він ставок, е, де мож, можна поїхати покупатися. Там організовані е, бесідки, мангали. Е, ну, в общем, дуже класно. Робота кипить. Фермера взимку чистять дороги, косять край дороги, рубають. Ну, в общем, е, наша громада дуже добре піклується, староста, про своїх мешканців. Ще ось у нас є такий тракторець, який, в принципі, виконує всю тяжку роботу. Він і косе, і оре, і все сам робить. Ну, як сам, за допомогою чоловіка, він ним керує. І знову ж таки, повертаючись до природи, чоловік прожив майже все своє життя у місті мільйоннику. Це був і Маріуполь, і Харків. Тому для нього воз'єднання з природою – це щось нове, йому подобається. Йому подобається щось робити на своїй землі, йому подобається щось робити для себе. Тому він щасливий. Як він мені говорить, що я ніколи не був щасливий так, як тут. Ну і, звісно, трошки треба ще дороблювати, трошки треба сили, трошки треба, привіт, охрана, здоров'я, грошей. Ну, нічого. Все ми допрацюємо, доробимо і все буде добре.
Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось. В наступних випусках ми будемо розповідати про інші будинки, які, можливо, продаються у нашому селі. Проблеми, в принципі, придбати будинку в такому селі, як в нас, немає. Проблема в тому, що більшість цих будинків не мають ніяких документів, ні технічних паспортів, нічого. Так як раніше будувалися ці будинки, продавалися, перепродавалися, було достатньо затвердити договір куплі-продажі у сільській раді, які вона ж і друкувала. Ну, для прикладу, що я Грицько купив Степана, будинок там такий-то, по такій-то вулиці, за таку-то суму. Цього було достатньо. Ніхто не виготовляв цю технічну документацію, тому що не було на це потреби. Зараз проблема в тому, щоб оформити ці документи на будинок. Це коштує достатньо дорого, не кожен може собі це дозволити, тому живуть люди так, як живуть. Не виженуть, хорошо, всі знають сусіди, що це мій будинок, на тому і порішали. Але по факту продати такий будинок неможливо, тому що треба оформляти документи, щоб його продати. Зараз хочуть з документами приватизувати земельні ділянки, все оформлювати нотаріально, но, а нема що продавати, тому що нема документів. Ще бувають такі випадки, що немає просто спадкоємця на будинок. Того це проблема вирішувати в сільській раді, шукати записи по господарських книгах, кому цей будинок належить. Ну, в общем, це багато тяганини. В принципі, теоретично придбати будинок можливо. Ще в наступному відео я порівняю наші два будинки, які ми придбали за п'ять тисяч доларів і е, за двадцять тисяч, в районі двадцяти тисяч гривень. Знову ж, на той будинок не було документів. Розповім, якщо цікаво, як ми вирішували це питання, як ми оформляли документи, що для цього потрібно, куди потрібно звернутися. Е, якщо цікаво, все розповім. Е, а зараз будемо прощатися, тому що зараз ми будемо їхати в райцентр, нам треба зробити деякі закупи. Трошки вигуляємо дитину, того, що сидів в будинку на час дощів. Так що підписуйтесь, ставте лайки, кому цікавий канал, підтримуйте, буду вдячна. Всім хорошого дня, до нових зустрічей!